Selamat datang.
Вітаємо на
Тож Росія повинна негайно вивести з території Запорізької АЕС усіх своїх бойовиків. Станція має бути негайно передана під контроль МАГАТЕ і українського персоналу. Має бути негайно відновлено нормальне підключення станції до енергомережі, щоб ніщо не загрожувало стабільності реакторів. Ми запропонували направити місії МАГАТЕ на всі українські атомні станції. Їх 4, загалом 15 атомних блоків, плюс Чорнобильська станція, яка зупинена і законсервована. Такі місії можуть верифікувати, що дійсно припинена будь-яка ворожа активність проти українських атомних об'єктів. Чи довго реалізувати це? Росія може вже завтра розпочати демілітаризацію Запорізької АЕС, якщо дійсно готова відновити порушену нею радіаційну безпеку. Те саме стосується божевільних погроз ядерною зброєю, до яких вдаються російські посадовці. Немає і не може бути жодних виправдань ядерному шантажу. І я дякую вам, шановні G19, за те, що ви це чітко підтверджуєте. Але, будь ласка, застосовуйте всю вашу міць, щоб змусити Росію відмовитись від будь-яких погроз ядерною зброєю. Підставою для таких зусиль може бути Будапештський меморандум і відповідні можливості держав-підписантів. Для цього я пропоную розширити експортну зернову ініціативу на інші наші порти, зокрема на порти Миколаїв та Ольвія в Миколаївській області. Також закликаю усі країни, зокрема ваші країни, шановні лідери G19, приєднатись до нашої ініціативи з допомоги продовольством найбіднішим. Ця ініціатива Grain from Ukraine вже нами започаткована. І перше судно Nordwind виходить в Ефіопію. На борту 27 тисяч тонн пшениці. Це обсяг продовольства для майже 100 тисяч людей на рік. Ударами російських ракет та іранських дронів, які використовують окупанти, зруйновано близько 40% нашої енергоінфраструктури. Супутня мета цього терору – не дати експортувати нашу електрику сусіднім країнам, що могло би значно допомогти їм стабілізувати енергетичну ситуацію і зменшити ціни для споживачів. Росія зацікавлена в енергокризі, а ми ж усі маємо бути зацікавленими в припиненні терору. Я дякую усім нашим партнерам, які вже допомогли Україні з постачанням систем ППО і ПРО. Це дозволяє нам збивати частину російських ракет та іранських дронів. Але маємо повністю захистити наше небо.
Я прошу вас нарощувати відповідну допомогу. Ми вже запропонували направити місію експертів ООН на об'єкти критичної енергетичної інфраструктури України для оцінки руйнувань та потреб з відновлення, а також з метою запобігання їх подальшому знищенню. Маємо зробити і фундаментальний крок для того, щоб енергоресурси більше не використовувались як зброя. Треба ввести обмеження ціни на російські енергоресурси. Якщо Росія намагається позбавити Україну, Європу і усіх споживачів енергії у світі передбачуваності і стабільності цін, відповіддю на це має бути примусове обмеження експортних цін для Росії. Тисячі наших людей, військових і цивільних, в російському полоні. Вони піддаються жорстоким тортурам. Це масове знущання. Окрім того, ми поіменно знаємо майже 11 тисяч дітей, які були силою депортовані в Росію. Їх розлучають з батьками, знаючи, що у них є родини. А окрім цих дітей, є десятки тисяч тих, хто був примусово вивезений і про яких ми знаємо лише опосередковано. Серед них є й діти, чиї батьки були убиті російськими ударами, а тепер їх утримують в державі вбивці. Ми не можемо чекати, тож маємо об'єднатись заради єдиної реалістичної моделі звільнення полонених. Всіх на всіх. Росія повинна підтвердити територіальну цілісність України в рамках відповідних резолюцій Генасамблеї ООН і відповідного масиву договірно-правових документів. Це абсолютно конкретно. Росія має вивести всі свої війська та збройні формування з території України. Має бути відновлений контроль України над всіма ділянками нашого державного кордону з Росією. Саме це матиме наслідком реальне і повне припинення бойових дій. Спеціальний трибунал щодо злочину агресії Росії проти України і створення міжнародного механізму для відшкодування усіх збитків, завданих цією війною. Відшкодування за рахунок російських активів, бо саме агресор повинен зробити все, щоб відновити порушену ним справедливість. Вже є запропонована нам резолюція Генасамблеї ООН щодо міжнародного механізму компенсації за збитки, спричинені російською війною. Вона проголосована. Ми просимо її застосувати. Готуємо і другу резолюцію щодо спецтрибуналу. Прошу вас приєднуватись і підтримати її. Внаслідок російської агресії загинуло 6 мільйонів свійських тварин. 6 мільйонів – це офіційні дані. Знищено щонайменше 50 тисяч дельфінів у Чорному морі. Тисячі гектарів ґрунту забруднено шкідливими речовинами. Більшість – це родючий ґрунт. Був родючий ґрунт.
Ми потребуємо дієвих гарантій безпеки, тому підготували проект договору Kyiv Security Compact і вже його запропонували партнерам. Тож маємо міжнародну конференцію провести для фіксації ключових елементів повоєнної безпекової архітектури в євроатлантичному просторі, включно з гарантіями для України. Головним результатом конференції має стати підписання Kyiv Security Compact. Ми можемо зробити це в будь-який час і навіть вже цього року. Коли всі антивоєнні кроки будуть реалізовані, коли безпека і справедливість почнуть відновлюватись, має бути підписаний документ сторонами про фіксацію закінчення війни.